Radio U A Chicago.
Сьогодні в блоці про судові рішення, стан енергетики, постачання П П О, сигнали з Євросоюзу та переговори України зі США щодо безпеки.
Тож традиційно розпочинаємо з України. Отже, закінчилася тисяча чотириста двадцять третя доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За даними Генштабу, лише за минулу добу зафіксовано сто п'ятдесят три бойових зіткнення. Російські війська здійснили п'ятдесят п'ять авіаударів, скинувши сто сорок чотири керовані авіабомби, а також масово застосували дрони «Камікадзе» понад чотири тисячі сімсот одиниць. Крім цього, противник майже три тисячі разів обстріляв позиції українських захисників та мирні населені пункти.
Суд обрав запобіжний захід для народної депутатки Юлії Тимошенко, застава понад тридцять три мільйони гривень. Також їй заборонено виїжджати за межі Київської області, необхідно здати закордонний паспорт і утриматись від контактів з окремими депутатами. Сама Тимошенко назвала справу політично мотивованою і заявила, що оскаржуватиме рішення. Її адвокати уточнили, електронний браслет носити не потрібно, попри вимогу прокуратури.
В Україні є запаси пального більше ніж на двадцять днів, повідомив Денис Шмигаль. Водночас міністр енергетики визнав, жодна електростанція в країні не залишилася повністю неушкодженою. Найгірша ситуація з підготовкою до зими у Києві, на Одещині та в прифронтових регіонах. Влада закликає бізнес обмежити зовнішнє освітлення, рекламу та гірлянди, щоб зменшити навантаження на енергосистему. Позитивний момент лише у тому, що майже всі ключові підстанції уже захищені бетонними укриттями, які витримали удари десятків дронів і ракет.
Президент Володимир Зеленський повідомив, що Україна отримала новий пакет ракет для систем протиповітряної оборони. За його словами, ще напередодні частина П П О залишалася без боєприпасів, але ситуацію вдалося стабілізувати. Йдеться не лише про «Патріот», яких, за словами президента, ніколи не буває достатньо, а й про інші американські та європейські системи, які прикривають, зокрема, українську енергетику.
Є С розглядає спрощений дворівневий формат вступу України, повідомляє Financial Times. Ідея передбачає, що на першому етапі Україна отримає доступ до єдиного ринку, аграрних програм і фінансування, але без повноцінного права голосу. Ця концепція вже викликала суперечки серед дипломатів. Критики вважають, що вона може підірвати єдність Є С і створити прецедент для інших країн-кандидатів.
Після заяв Дональда Трампа президент Зеленський наголосив, що мир можливий лише за умови реального тиску на Росію. За його словами, Москва систематично затягує навіть гуманітарні питання від обмінів полоненими до виконання домовленостей. Питання не в бажанні, а в тиску. Якщо тиск буде достатній, війна завершиться, підкреслив президент. Уже завтра делегація України та США зустрінуться в Майамі, щоб доопрацювати угоду про гарантії безпеки.
За словами посолки України в США Ольги Стефанішиної, паралельно готується масштабна угода про економічне партнерство обсягом до вісімсот мільярдів доларів, яку можуть представити на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. У переговорах візьмуть участь керівники сектору безпеки, Офісу президента та парламентської більшості.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – тракової компанії Universe Carrier. Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.